Сьогодні в Англії від... відмічаємо Пасху. Будемо сьогодні в церкві. Вони так прикрашають яйцями. Прикрасили тако заборчик свій. Подивимось, як тут у них. От ми і зайшли. А ось це наш подарунок цій церкві. Наш флаг. Дуже приємно. Ну, все, закінчилась наша неділя, е, святкова неділя, Пасха. Е, вийшли ми з церкви, е, молилися за Україну, але це не вийшло зняти на відео. Вони нас запросили всередину зали, і ми молилися за Україну. За Україну, за людей в Україні. Тож дуже-дуже вдячні англійцям, хто допомагає, хто розуміє, що відбувається, бо, на жаль, не всі розуміють, але англійці багато хто розуміє.
Дуже дякуємо англійцям за розуміння. Ну, ми вже вдома, то можна розслабитись, таке на голові вже зробила, прибрала все. Хочу вам показати ще, що зробили англійські е, дітки е, в подарунок для наших е, вояків. Це магніти такі. Такі магніти зробили, і це все буде їхати на передову. Такі дітки різного віку, тому такі картки зробили, хто, хто що зміг, як то кажуть, хто на що гаразд. Хтось з побажаннями, sending prayers, вони відправляють молитви, і тут молитва. The Lord bless you and keep you, the Lord may his face shine on you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Так що буде мир. Буде мир, дуже багато людей допомагають, дуже багато людей моляться. Така <laughs> понаклеювали кубики якісь. Така на папірці. To you, I hope you are okay. We in the U K are thinking uh, of you from the U K. Вони в Великобританії думають про нас. Він з Великобританії. Тож, дітки молодці, зробили от такі сюрпризи, молитви написали. Так що, любі українці, буде мир. Ось так. Бачите? Все, молитви. Ці всі карточки підуть на передову. Мама забирає їх з собою в Україну і везе їх на передову а, до солдатів. Відправляє, не везе, відправляє до солдатів. Так що миру усім, усім вітання із Великоднем. Па-па.